Привіт, малята! Послухайте, будь ласка, вірш, який написав Леонід Куліш-Зіньків. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Діти, подивіться, будь ласка, які зайчики білі та пухнасті. Сьогодні ми з вами спробуємо зробити зайчика з серветки. Для цього нам знадобиться серветка, резинка і фломастери. Спочатку серветку треба згорнути в трубочку. Ось так. Потім її треба зігнути навпіл. Ось так. Потім ми беремо резиночку і зав'язуємо хвостик серветки зігнутий. Ось у нас виходить такий кружечок. Ми його розплюскуємо і беремо фломастери, щоб намалювати очі, носика. Ось такий в нас вийшов гарненький зайчик. До побачення, малята! До нових зустрічей!